Я знаю, що в мене п'ять-шість хвилин. Це дуже мало для того, щоб говорити про стан демократії в Україні і світі, і ще й пов'язати з системою Unity, тому що мова йде про те, наскільки суспільство в період війни, особливо на третій рік повномасштабного вторгнення, все ж таки на одній сторінці історії. І я би хотіла почати з загальних тенденцій, буквально декілька цифр і даних. Я думаю, що всім нам буде легше розуміти, де ми є. Лише вісім відсотків популяції світу живуть в демократичних країнах. Задумайтесь, вісім відсотків людей у світі живуть в демократичних країнах. За останній рік число авторитарних режимів або людей, які живуть зараз в країнах з авторитарним режимом, підвищилось на три відсотки. Якщо говорити про весь світ, мільярди людей, понад вісім мільярдів, це колосальне число. І ми усвідомлюємо, який негативний тренд відбувся за останній рік. Це дані The Economist, це дані, які базуються на експертизі, а не просто ставлення до тих чи інших процесів. І це дані, які мають нас лякати. Тому що авторитарні режими, вони не просто беруть владу в своїх країнах, вони інколи перетворюють їх на тоталітарні режими, які ще більш страшні для відновлення, тому що в їхній основі лежить ідеологія, не просто поклоніння або слідування за якимось керівником, а певна ідеологія. І від цієї ідеології часто дуже важко відмовитись, тому що вона цементує режим на перспективу. Я не буду говорити про комуністичну ідеологію або нацистську, але ми розуміємо різницю, коли є просто лідер, а коли змінність лідерів не впливає на те, що є змінність системи, тому що вона ще більш зацементована, знову ж таки, ідеологією як такою. Чи добре це погано для нас? Це для нас дуже великий виклик. Тому що ми знаходимося зараз в умовах війни третього року повномасштабного вторгнення. Більше того, ми вимагаємо і потребуємо коаліцій з так званим західним світом. А його представників з точки зору цінностей стає все менше. І якщо ми в меншості, це означає, що мають бути нелінійні дії для того, щоб креативність або е, певна відповідь на агресію була е, ефективною. Е, мене часто зараз питають щодо того, е, що ви думаєте про легітимність президента Зеленського в перспективі після травня дві тисячі двадцять четвертого року, або що ви думаєте про легітимність після так званих виборів Російської Федерації Владимира Путіна. Однозначним є те, що Владимир Путін захопив владу, і цей транзит тривав дуже тривалий період часу, і виборів там не було в двадцять четвертому році. Немає опозиції, немає інших голосів, немає медіа, немає громадськості, всі іноземні агенти, Знову ж таки, лідери або в тюрмі, або затримані, або вбиті. Ми навіть близько до того не стоїмо, і це наше велике щастя, але знову ж таки, давайте не прирівнювати себе до цих режимів. Навіть в Європейському Союзі є країни, які дещо відходять від копенгагенських принципів, які лягли в основу заснування Європейського Союзу вже політичної рамки, не економічної на старті. Я говорю про вільні вибори, вільні медіа, вільну роботу неурядових організацій. Перепрошую, але та сама Угорщина в певних моментах дуже слабко відповідає цим базовим стандартам. І це виклик для самого Європейського Союзу, тому що не можна на нас накладати рамку е, виключно на Україну, не накладаючи її на сьогодення в тих країнах, які цей негативний транзит теж може відбуватися. Чи можемо ми вийти з парадигми демократії? Ні, тому що ми програємо війну сто відсотків. Ні, тому що якщо лідери країни, чи вони у владі, чи в опозиції планують ще й брати участь у виборах, то в мене на це дуже проста відповідь. дев'яносто п'ять відсотків громадян хочуть жити в розвинутій демократії. І вісімдесят вісім відсотків вважають, що це має бути частина дорожньої карти реформ Є С інтеграції. Тому в мене заклик до наших європейських партнерів: дайте Україні шанс, не фокусуючись виключно на корупції. Тому що антикорупція, вибачте, але це наслідок поганого врядування, знову ж таки, інколи зловживання владою, але це зловживання може йти і в розріз, знову ж таки, нечесних умов здобуття цієї влади в перспективі. В дев'ятнадцятому році в Україні відбулися чесні вільні вибори, це факт. Зараз є консенсус суспільства про непроведення виборів в період війни, це факт. Тому відповідь на питання е, легітимність українського президента не стоїть. І Конституція дає чітко, знову ж таки, репліку щодо цього, що коли ми говоримо про парламент і коли ми говоримо про президента, сто восьма стаття, президент виконує свої повноваження легітимно і законно до обрання нового. Крапка. Дискусія навколо цього питання щодо України, на жаль, призводить до того, що Росія перемагає в наративах, тому що на Україну намагаються накладати зовсім іншу рамку, в якій ми живемо. Тут було питання про оцей unity, та, об'єднання. У мене дуже хороші цифри для вас. У дві тисячі двадцятому році лише тридцять п'ять відсотків громадян вважали, що наше суспільство є об'єднане, йде до об'єднання. Два роки до повномасштабного вторгнення. Листопад, жовтень дві тисячі двадцять третього року дані КМІС говорять, що шістдесят дев'ять відсотків громадян вважають, що в нас є політичне unity, об'єднання в суспільстві, і це говорить про те, що за буквально три роки ми виросли в два рази. Це дуже багато. Чи це реакція виключно на війну? Я не впевнена, що виключно на війну. Це реакція на те, що люди зрозуміли, що таке чорне, біле, що таке добро, що зло, і зрозуміли, в якій парадигмі, а парадигма – це цінності і правила, вони хочуть жити в майбутній Україні.
Чи є виклики для демократії в Україні? Я закінчую. сто відсотків є. Тому що коли ви живете в умовах спокуси, коли відсутня системна, так звана система стримування і противаг, check and balance system, в країні в умовах правового режиму воєнного стану, це дуже страшно. Тому що хтось може вирішити, що він стоїть над законом, над Конституцією і над стандартами світу, в якому ми хочемо жити. Але якщо е, така спокуса буде реалізована на практиці, ця група політична, ця людина, цей лідер не буде обраний в цій країні в повоєнний чи воєнний період. За що я особисто хвилююсь зараз реально, це те, що тут уже було сказано. Парламент має виконувати одну з лідируючих ролей, тому що парламент в історії України продемонстрував, що в найстрашніші моменти навіть ті, хто були на іншій стороні, вони приходять і приймають правильні рішення. У нас було, був момент, коли в нас не було президента. Ми просто маємо усвідомлювати. У мене один з найстрашніших останніх днів з точки зору відчуття і аналізу відкритої інформації були події, коли п'ятсот метрів від кортежу президента України і прем'єр-міністра Греції потрапила балістична ракета. І якщо є така загроза, це означає, що в нас на системному рівні має бути відповідь, не просто прізвище, а розуміння, що гілка влади парламентська здатна виконувати всі повноваження. І тоді не буде спокуси в Російської Федерації таргетувати кортеж президента, тому що наслідком цього не буде знищення української державності. І останнє, що скажу, на питання, чи є Україна ще демократією без виборів, є. Знаєте чому? Тому що навіть коли суспільство не хоче чути, змушені. Бо навіть певні рішення Верховної Ради або е, відступ від тих планів, які були, свідчать, що голос суспільства чується. І до того моменту, поки суспільство, я не кажу про неурядові організації, експертів чи конкретні медіа, буде впливати, доти буде демократія в країні. Значить, ці умови треба зберігати. Тому, а, на жаль, ми живемо в світі, де таких, як ми, стає все менше і буде менше. Це означає, що альянси і коаліції потрібно будувати на перспективу, тому що без них не буде безпеки. Ні в Європі, ні в північній частині півкулі, тому що ми говоримо про НАТО-регіон, ні, на жаль, в Україні. Дякую.